Ви можете розказати про початок вашої співпраці із ГУР? Це відбулося на фоні того, що ви були наближені свого часу до Лукашенка, що Лукашенко вам довіряв, вас підпустив до себе, тому що у тому ж кіно я бачила, що він вас знайомив із своїм сином, да, ви були в його оточенні. Чи все ж таки вже це кіно, це був вже елемент, да, співпраці із розвідкою?
Лана, є таке прислів'я, да, вам ще, може вам ще і ключі від квартири, де гроші храняться, знаєте?
Да. Не треба.
Треба, да.
<laughs> Не треба.
Ну так я вам відповім. А якщо ви дивилися цей фільм, ви пам'ятаєте, там в кінці я ходжу біля Брестської крепості, там є відзнаки міст українських: Севастополь, Керч. Ви чули, що я казав там?
Нагадайте, будь ласка.
Я казав, що це шана українським містам. Київ, Севастополь і Керч там були. Ну, подивіться ще раз, якщо, може, пропустили це. І тому Російська Федерація визнала цей фільм антиросійським. Ну так, взагалі, щоб ви розуміли просто.
Я зараз не сперечаюся з вами про важливість цього фільму, або не сперечаюся з вами на тему білоруси взагалі, вони для нас вороги чи наші сусіди добрі і так далі.
Ні, сам народ,
Я намагаюся зрозуміти, Євгенію, я перепрошую, я намагаюся зрозуміти, чи ця операція, да, ваша співпраця із ГУР, вона принесла плоди, от як ви скажете. Я, до речі, спілкувалася із військовими експертами і запитувала у них про вас і про вашу, можливо, співпрацю, да, із ГУР у контексті впливу на Лукашенка, да, і війни Росії проти України. І мені сказали, що ваша співпраця була успішною. Багато хто так каже. Що дійсно це обезпечило Україну від відкриття другого фронту і так далі. Я просто хочу зрозуміти, ви як відчуваєте? Ви, ну, впоралися із своїм завданням, із тими, можливо, задачами, які ставило ГУР перед вами?
кожен день я був в такому, ну, на лез ножа, тобто, ну, були певні дії зроблені, але ризик тому, що це могло зірватися або хтось спровокує це. Я і Кирило Буданов, ми не то щоб боялися, але завжди чекали, де буде провокація. Тому що всі ж чули виступи того ж Лукашенка, що він казав, якщо хтось вийде, там, десь щось зірветься, ми там, ну, тобто його можна було дуже легко там спровокувати на це. Для нас це було, до речі, так. Ну, ми дивились, дивились. Ну, зараз, коли вже пройшло майже більше року, я вже можу точно сказати, і Кирило Олексійович це підтверджував, що, в принципі, це нам вдалося, да, і ми стримали цей фронт, другий, він не відкрився. А це ж, ви розумієте, це ж зберегло багато тисяч життів наших воєнних, і цивільних, і економія зброї, таке інше, і ресурси. Ну, це ж все. Це операція, яку будуть вже розкладати потім, там, після війни, як вона була там, деталі, таке інше. Я думаю, що це підручники війде колись.